Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія. І сьогодні ми з вами послухаємо лист, так? Невідправлений лист чоловіка до вас. Угу. Карти вже хочуть уже працювати. Тож починаємо. Ти зараз не зі мною. І я не можу нічого з цим зробити. Дуже багато часу вже пройшло. Але полум'я не загасло. Хоч і пройшло вже багато часу, але я все одно тримаю тебе в своїй голові. І пам'ятаю оці всі наші відчуття, оцю пристрасть. Такої пристрасті у мене ніколи не було і вже не буде. Я ні до однієї жінки цієї пристрасті не відчував. А зараз я ніби зв'язаний. Я, може би, хотів комусь відкритися. Я б хотів ще раз покохати, я хотів би відчути це знову, але я не можу. Я фізично не можу. Тому що оці всі емоції зайняла ти. Тебе забути я не можу, і ці емоції викинути з себе я не можу. Ніби це місце завжди зайняте, зайняте тобою. Так, я, можливо, одну єдину тебе і кохав у своєму житті. Зараз ти далеко від мене. І я сумую за тобою. Хочеться знову відчути оцю пристрасть. Але ж ти не зі мною. Ну, і так справедливо, я заслужив на це. Я розумію, що я десь був винуватий, можливо, я десь змалодушив. Треба було якось по-іншому себе повести. Я розумію, що винуватий я. Якось, можливо, я повів себе трішки як підліток. Якось розсердився, можливо. Ну, щось зробив точно не так. А ти закрилась від мене. А я нічого не зробив. Мені треба було якось до тебе підійти, запитати, в чому справа, а я цього не зробив.
А я ж любив і досі тебе люблю. І ці почуття, я їх тримаю, вони ось, вони навіть не загасли, вони не загасають. Я їх просто трішечки ніби такий шар, який горить. Я його просто ховаю в таку торбинку, щоб не видно було, що він горить. Але ж він все одно горить. І я деколи, коли хочу згадати про тебе, я його витягую, дивлюсь на нього і згадую про тебе, а потім знову в торбинку темну ховаю, бо ти не зі мною. Я зрозумів одне, що ти була в моєму житті дуже важлива. Ти як моя. От я тебе зустрів і все, я ніби зупинився на тобі. І зараз, можливо, я б когось би і полюбив, але я не можу, тому що кращої за тебе я вже не знайду. Ми ж не можемо знайти багато людей, тих, якими ми вважаємо своїми. Так не буває. Це взагалі рідкість знайти свою людину, а я її знайшов. І наш зв'язок був незвичайним. Ми відчували одне одного на відстані якось. Я відчував тебе. Я розумів, що ти теж непроста. Ти знаєш більше, ніж інші жінки. Ти відчувала мене. І мені це так подобалось, ти розпалювала в мені пристрасть. Я прямо горів тобою. А зараз тебе немає біля мене. І це така втрата з втрат. Я прямо чутливо до цього ставлюся. От ці відчуття, вони живі, вони не такі вже, що, знаєш, типу загасли, і я просто інколи згадую. Ні, вони живі, вони такі свіжі. Ти робила мене непереможним. От я з тобою відчував, що я все зможу, мені все під силу. Ти настільки мене запалювала, надавала мені енергії, ти вірила в мене, ти для мене була цінна, і я відчував, що цінний для тебе. Я з тобою відчував, що я можу звернути гори, але це все заради тебе. Я навіть думав про щось серйозне, що в нас буде сім'я, але не сталося так, як гадалося. Ну, тому що, можливо, я був в деякій мірі легковажний. А можливо, ми вдвох були в деякій мірі легковажні. Можливо, вік у нас був такий, я не знаю. Але могло бути все зовсім по-іншому. Я тепер думаю про це. І довгий час я вже думаю про це. Так, ми б могли стати сім'єю, ми б могли бути разом, ми б могли побудувати щось таке серйозне і надовго, аж до старості. І в нас могли б бути діти. Кажу, діти, дивіться, сонечко.
Тому що в тобі настільки багато цієї жіночої енергії було, я ні в одній жінці цього не відчував. Я думаю, ти б народила мені троє, як мінімум, дітей. Я настільки тебе бажав і настільки б хотів би, щоб у нас була сім'я. І я думаю, що в нас би все вийшло. Ми б змогли зробити це все. Але щось пішло не так. І ти холодною стала до мене. Я щось зробив не так, я тебе образив, я знаю. Але навіть коли ти була до мене холодною, треба мені було щось зробити, треба було щось сказати тобі, підійти, поговорити. А я повів себе легковажно. І тепер уже після бою руками не махають. Все. Тепер я сам себе корю, наказую сам себе. Кажу, що я дурень, що винуватий я сам, що таку жінку втратити, це взагалі треба було дурнем з дурня. Дуже хочеться до тебе, хочеться оцієї тактильності, яка була між нами. Я іноді сплю, і ти снишся мені. Снишся, що ти біля мене. І коли я прокидаюся, я відчуваю, ніби наяву були ці дотики, ніби ти торкалась до мене наяву, ніби твої руки, які я дуже люблю, твої плечі, твоє обличчя, твоє волосся, я відчував біля себе ось. Але це ж сон, це тільки сон. Зараз я став теж якийсь байдужим. Мені не хочеться нікому відкриватися, ні з ким дуже зближуватися не хочеться. Тому що я втратив щось таке важливе, що не замінить тебе це вже. Я часто писав тобі, писав і хотів відправити, але не наважувався. Це був не один лист. Я писав, писав, хотів висловити тобі свої емоції, розказати, як мені важко, як ти мені потрібна, яка ти для мене важлива, але не наважувався, тому що не можу, тому що в тебе є своя сім'я. Ти вже створила свою сім'ю і далеко від мене. Я не хочу руйнувати це. Так, це твоя вже Така стала сфера життя, і я не хочу туди лізти, не хочу щось зруйнувати, не хочу, ні. Я хочу, щоб ти була щаслива, тому що в мене до тебе є почуття. І якщо я не з тобою, значить я не заслужив на тебе. І в мене купа думок. І я просто їх писав на папір, і мені ставало легше. Я згадую наше минуле. Дуже приємні спогади, які не повернеш уже. Ну, тому що ми не можемо бути разом, це вже точно. Ми дуже далеко. Ми далеко і фізично одне від одного, і емоційно вже далеко. Тому що ти вже належиш іншому чоловікові. І це іноді руйнує. Це настільки я злюсь. Я розумію, що ти чиясь, ти інша, іншого чоловіка, ти не моя. Але раніше ти ж була моя. І я згадую це. І наскільки несправедливе таке життя, що лише ми цінуємо тоді, коли втрачаємо. З тобою я завжди бачив перспективи, а зараз я нічого не хочу. Тому що чоловіку дуже важливо, щоб була поряд жінка, яка вірить в нього, яка надихає нього. Це дуже важливо, бо ми, чоловіки, маємо фізичну силу, але іноді нам не вистачає цієї жіночої підтримки такої, ніжності якоїсь, ніби материнської ласки, коли мати гладить по голівці сина і говорить: в тебе все вийде, синку. От нам цього завжди не вистачає. Нам дуже важливо, щоб у нас був такий кріпкий тил, що ти після бою можеш повернутися і тебе завжди підтримають, розрадять, загоять твої рани. І ти на наступний день будеш уже знову такий в силі. От мені з тобою завжди було так. Я знав, що ти завжди мене підтримаєш, ніколи не зрадиш. Але я втратив це все. Я пішов іншою дорогою, іншим шляхом. Ну, мабуть, так треба було. Я думав, що там мене щось чекає теж хороше. Я так надіявся. Яким же я був дурним.
А тепер мені хочеться до тебе. Прямо буває такі, як нахлинуть оці емоції, я прям би дуже б хотів би до тебе. Але потім заспокоюю себе, що так не можна, що це неправильно, що ти думаєш в першу чергу про себе, а подумай про неї. Так, ти була в моєму житті непросто. Ні. Я для себе зрозумів, що ти важлива дуже була в моєму житті. І треба було тебе тримати міцно, не відпускати. І тепер мені важко. І взагалі якесь життя важке таке, кожен день у день, одне й те ж. Я прям дуже така туга находить буває. Хочеться мені з тобою поговорити навіть просто, порадитись про щось. От просто мені б хотілося, щоб ти завжди була в мене на зв'язку хоча б, щоб я міг подзвонити тобі, і ти відповіла, або написати повідомлення, і ти мені теж відповіла, порадила, сказала б щось, тому що ти завжди знала, що сказати, в який момент і як так зібрати слова в такі речення, що я прям вірив у себе. Я іноді хитрував, я знаю це, обманював тебе, віддалявся від тебе. Але я завжди, ти завжди для мене була бажана жінка. Завжди. І такою залишишся. Ти та жінка, яку я завжди бажав. Але зараз цього немає. І зараз немає ні одної жінки, яка б порівнялася з тобою, яку б я так бажав, як жінку. Цієї такої жіночої енергії немає. Я взагалі зараз нікому не довіряю. Я часто згадую про тебе, мрію, думаю, як би було, якби ми були разом. А можливо б, якби ми були разом, я б так тебе не цінував, як зараз. Тому що ми, чоловіки, егоїсти, ми думаємо в першу чергу про себе. І, можливо, я теж егоїст, тому що я думаю в першу чергу про себе, що я відчуваю до тебе, як мені погано без тебе. А я ні разу не подумав, а як тобі там? Ти ж теж до мене щось відчувала. Так, ти побудувала своє життя, але я ні разу не задумався, а як тобі там? А може, тобі теж нелегко? І хотілося б щось змінити. Дуже б мені хотілося. Я сержуся часто на свою долю, що так вийшло. Що я якось не відстояв ці стосунки.
Але я знаю, що ти теж про мене думаєш. І теж згадуєш мене. І те, що між нами було, ти не могла викреслити з своїх думок, своєї пам'яті це все. Тому що між нами було дуже багато хорошого, приємного, такого, що зберігаєш у пам'яті надовго, на все життя. Іноді, коли я даю слабинку і наливаю собі вина, я згадую про те, як було нам добре разом. І це якийсь навіює на мене страх, тому що я розумію, що цього вже не буде, що це лише спогади, і цього вже не буде. Я не буду таким чоловіком, як був з тобою. Не буде тієї пристрасті. Все, це закінчений етап. І, можливо, зараз я просто в таких емоціях, коли мені нічого не хочеться. Я трішки поборюся з цим і піду далі. Да, я буду жити далі, і будуть біля мене люди, але таких, як ти, вже я не зустріну ніколи, і таких ніколи не буде поряд зі мною людей, як ти, тому що ти особлива. Ти залишила слід в моєму серці, в моїй душі, в моєму розумі, на моєму тілі. І яка б жінка вже не зустрілась мені, я завжди їх буду порівнювати з тобою. Тому що ти настільки підняла оцю планку, до якої важко дуже дотягнутися. І я це розумію. Я б тобі це все сказав, якби не був таким боягузом. Дякуємо, дівчатка, чоловіку за таку відверту сповідь. Єдине, що скажу, що треба цінувати завжди, так, тих людей, які поряд з вами, берегти їх. І так, іноді буває, хочеться чогось нового, свіженького, так? Але коли зустрічаєш людину, яка для тебе, ну, прям надважлива, і вона твоя, треба це цінувати. Дякуємо картам Таро. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, кому відгукується. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. До побачення!